Я не пам'ятаю, чи здоровалась чи ні. Якщо ні, то всім добрий день. Бо вже день, вже 11. Складаю гроші в гаманець. Так, поставила чайок. Дивіться, як в мене розпустились тюльпани на роботі. Їх, звичайно ж, треба викинути, вони вже перерозпустилися. Але таке, як знаєте, як наче якась тарілка. Відпустила дівчинку, зараз попшикаю всі свої квіти. Але перше, що я хочу, поставила чайник, це зняти вії. Треба мені зняти вії, тому що тут трошки, там трошки. Так, добренько. І треба повитирати кругом пилюку, перебрати оту поличку всю червону. Сьогодні, як бачите, я на роботі. В мене на повістці дня навести порядок в квітах і перебрати червону поличку. Все, включаю кіно, наливаю чайку. Боже, як я хочу шаурми. Так хочу шаурми, вона мені аж слюни ковтаю. Прибрала віконечко трохи, попшикала квіти. Тут повибирала все сухеньке. Можливо, скоро попересаджую ці кактуси. Пообідала шаурмою нарешті. Принесли мені шаурми. Зробила такі гарненькі нігті, зараз повставляю. Поки ви любуєтесь, я спускаюсь на вулицю. Я відпрацювала. Дякую. І ми навіть вибрались в магазин. Я хочу подивитись щось на себе. Не знаю, чи буду купляти чи ні, але мені захотілося просто пройтись. Що я вам скажу? Я не тільки подивилась щось на себе, я й купила. Але я не знаю, як вам показати. Міш, ти потримай камеру. Піди вперед. Щас я дожену. Іди, іди, іди. Славік, ну куди ти? Я хочу ще сюди, в резерві.
Скажи мені це, звідки ти знаєш?
А як я тобі скажу?
Що від
Пішли в резервіт. Взяла молоко, все бігом. Ну що? Як ви поняли, беремо трохи гидоти. Все бігом, бігом, бігом. Що вони замовили щось? А?
Да.
Я на крупи. Я хочу пошукати льон. Мелений льон.
Уже все закривається, а ми йдемо. Після роботи все бігом. Але все встигли. Головне, що все встигли. Да? Я так рада, що джинси собі взяла. Джинси з футболочку. Мій вечір. Трохи посиділа, трохи поплела. Засікла час, відмітила скільки. І завтра ще поплету. І в четвер будемо вирішувати, як нам розділити ці куски між собою. І трохи поміняємо стратегію. Не пам'ятаю, я сьогодні здоровалась з людьми чи не здоровалась. Якщо ні, то добрий день. Я вже відпрацювала, я нулька прибігала, зробила Яні ручки. Біжу їсти. Голодна, як цуцик. Матеріали встигла купити, забрати. Багато що встигла. Молодець. Тільки вії собі не зняла. Треба зняти вії. Щас на роботу прийду, зніму собі ще вії. На вулиці таке тепле повітря, просто красота, прям теплинь. Прелість. Я вже відпрацювала. Так хотіла знімати ручки, клієнти, результати. І не знімала. Зараз іду в магазин. Приїхала, якщо чесно, я не люблю морозиво, але зараз так захотіла і поїду на набережну. О, до речі. Я прийшла додому, якщо чесно, я така втомлена, в мене вже накопичена втомленість, я це відчуваю. Мені хтось написав коментар, що Хатуна, ви дуже втомлені. Я сама, я і відчуваю це, і бачу. Але нема коли взяти день і отак от, щоб нічого не робити, понімаєте, щоб завалитися, валятися там, або ще все бігом, все бігом. А зараз аж вообще розвезло. Доця розказує, вони ж в школу вийшли на уроки, розказує, як їх там годують. Каже, такі обіди класні, огірок свіжий і помідор свіжий.
Це вчора було Luxury Day.
Luxury day. На, розкажи, що ви там їсте.
От вчора була у нас відбивнушка, гречка була.
А вам в контейнери дають?
Да, у нас дають контейнер, я якось зніму для мами відео.
А ти ж казала, що ти знімала.
Ну, знімала, але ж я якісно хочу зняти.
Так я вставлю.
Бо я там десь угораю, десь потолок знімаю, <laughs> ще щось.
А.
То завтра, може, я зніму нормально. І ти вставиш, може, кому цікаво.
Ну ти ж бачиш, ти не на пульс.
Вот, вчора була отбивнушка, гречка, свіжий огурчик, помідорчик і трошечки салату. Сьогодні було пюре було, помідорчики. А, і котлети сьогодні було, помідорчики і апельсинка, да. Котлетка, ну, там 7 з 10. Съедобно, но не мамина. <laughs> Да. Такі справи. Що ще можу сказати?
Давай камеру.
А, можу ще розказати, я завтра піду до дітей, до 4 класу, будемо проводити математичний конкурс.
Всім добрий день, поки стоїмо, я не закриваю дзеркало чоловіку, можу сказати. Все ж бігом, понімаєте? Думала, зранку встану, гарний влог почну знімати, ага, дуля. Зранку встала і не знаю, за що братись. Їду на сітку. Їду на сітку, везу кікімору не забути пії. Розумію, що хочу буса, права, опять хочу права. Вже хотіла, вже були почти в руках, почти в руках. Нема. Їду на сітку. День сурка продовжується. Думаю, що на вечерю робити. Зніму, як ви фасуєте. Отаким чином Яна пакує відправку на почту. Це просто ще зверху залишилось сісти і все. Здоровеньке. А тут ящик смаколиків. І під низом теж ящики зі смаколиками. І те, як військові дякують, це тільки... Ми тільки плачемо. Ага, ще мало.
Це ж не я буду нести.
Яна, це, знаєте, маловато, королевство маловато, разгуляться негде.
Ще дві штуки.
Ага, ого. <laughs> Нагадує мультик, як козаки за сіллю їздили і теж отакий пакуночок везли. Коротше, ми розклали сітку. І з согласия Яни, зі згоди Яни, міняємо стратегію з кікіморою. І тому, може, все сразу, Свет?
Ні, ножниці не візьму вже більше.
Точно? Не схватять? А сіренькі? А хто знімає щось?
У нас є якісь хороші? Ніхто.
А, знімає хтось. Аня знімає, походу. Анжеліка знімає. А, Анжеліка, ти знімаєш. Уже не знімаєш. Кажу ж, знімає хтось. А, ні. А я не знаю. Я щось дивилась, якісь відоси. А потім... Угу.
Ну, от там, от
З изнанки легче буде, Ань.
якось.
Ні, з изнанки буде легше.
Може, її якось можна спасти цей кусочок.
Ріж.
Та ну, спасти.
Ріж, він спасеться, він піде кудись.
Вона ж піде туди одна половина, да, туди друга.
Просто ріж з изнанки, він кудись піде.
Воно не спаде.
Да, воно не пропаде. Ріжем кікімору. І Соня між ними, там в них дирки, поняла? Їм буде важко йти.
Бач, ось між Надією і Сонею оці проміжки такі гидотні.
Бачу.
О, упала, украла.
Пропала, да, я поняла, що ти вже.
Сіточки пимо. Плетуть.
Лимо.
Пимо, плетуть. Плетемо. Будемо пести. Чисто англійський future simple, future perfect.
НМТ здаш.
Тоня, ти вибрала, які предмети на НМТ?
Да, англійську.
Да? І? А ну і остальні за це що?
Ну і українська математика.
А як тебе як продвигається з математикою і там
А коли? А куди?
Я не готуюсь поки що.
з... Не готуєшся коли, Сонь, коли?
А поступлення думала куди?
Я не знаю.
Тут, не тут.
Взагалі не знаю. Просто дуже важко ще.
От за Вікторина подружка.
Ну, мені просто, я навіть не знаю країну.
А заміж пішла?
<laughs> Поки що рано, рано.
Пока що рано.
А дехто пішов.
Я так же говорю. А?
Конечно, я їй кажу, куди ти будеш поступати? <laughs> Лежи ти.
Та я в шутку сказала.
Ну, в шутку, ну це отак. Я б уже замуж ушла.
Ну я в шутку, я не хочу замуж.
Я кажу, доця, куди?
Мене ніхто не вийде так.
А ти зараз кому це кажеш там? Ну, типу. А, Надя знає, Надя, да? Надя попалила.
Я сама не знаю, про що ви.
Да ладно, все все поняли, главное, мама все поняла.
Ні, це вирізать.